Друзі, вітаю на Житомир.інфо. Що з енергетикою? Де графіки? Скільки сидіти без світла? Це питання, які зараз хвилюють кожного. Про ситуацію в Житомирській області ми сьогодні поговоримо з головою правління А Т «Житомиробленерго» Олексієм Шекетою. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Дуже дякую, що ви знайшли час і дякуємо за вашу роботу, бо енергетики сьогодні дійсно роблять неможливе.
Дякую теж вам від імені всіх наших енергетиків.
Не секрет, що ворог постійно б'є по нашій інфраструктурі, по нашій енергетиці. От яка зараз ситуація в Житомирській області?
Ну, Житомирська область, вона нічим не відрізняється в частині енергоспоживання від інших областей. Вся Україна зараз, на жаль, потерпає від дефіциту електричної енергії через дії ворога. Є області, які в гіршій ситуації, є області, які в кращій ситуації. Ми, скажімо так, посередині. Ситуація важка, але не критична.
Якщо говорити про роботи, які були зроблені, наприклад, в літній період, да, щоб захистити нашу енергетику, або взагалі, щоб бути готовим до різних сценаріїв, що робили, як захищаєте?
До всіх сценаріїв важко підготуватися, тому що ніхто не знає, що в голові ворога, але ми всі глибоко переконані, що ворог не залишає спроб, бажання знищувати енергетику нашої країни. Тому ми робили все планомірно. Дуже велика подяка і нашому бізнесу, який для нас, нас забезпечував сипучими матеріалами, нашій військовій адміністрації, де це все координувалося, і всі наші замовлення, скажімо так, вони всі виконувалися. Це дало нам змогу фактично захистити е, майже всі основні джерела електричної енергії, які забезпечують електроенергію, ну, високовольтні джерела, які забезпечують електроенергію нашу область. Але, ну, на жаль, ми залежимо і від наших сусідів, ми залежимо і від ситуації в нашій державі. Тому, якщо, наприклад, стаються аварійні відключення, а вони, на жаль, були, є і, ну, давайте будемо реалістами, будуть, от це також залежить від і ситуації наших сусідів в наших паралельних областях. Тому, якщо навіть у нас, слава Богу, наші Збройні сили відпрацювали, і повітряна оборона відпрацювала, і не було ніяких таких, скажімо так, не дуже хороших речей, то, а вони мали місце в інших областях, то ми, на жаль, також разом з іншими відчуваємо цей дефіцит електричної енергії.
А, наприклад, якщо говорити про відновлення, да, от не секрет, там, минулої зими, перед зимою у нас були, да, прильоти, чи відновили, чи вдалося?
Що стосується по Житомиробленерго, все відновлено на сто відсотків. Навіть, як ви сказали, і укріплено, і зроблені висновки, і робота над помилками. Це теж все ж таки для нас якийсь урок, і ми теж вчимося. От, що стосується високовольтних мереж, тут Мені достовірно невідомо, але вже маючи інформацію, не все, але роботи теж ведуться.
Якщо говорити про людей, так, яка от ситуація з кадрами у Житомиробленерго, особливо якщо говорити про якісь аварійні бригади, так?
Дуже хороше питання, я вам дякую. Дійсно, енергетика треба вирощувати, скажімо так, не один рік, а хороша енергетика не одні десять років. Тому що тут є своя специфіка, і навіть дуже хороший енергетик, який працює в Житомиробленерго, він повинен якийсь час адаптовуватися і працювати в іншій області для того, щоб теж стати хорошим. Тому тут є наша вузька специфіка. Ми стараємося працювати з нашим персоналом, ми відчуваємо дефіцит, ми визначаємо вже такі основні напрямки, і тих людей ми, скажімо так, дуже опікаємо і дуже бережемо. У нас, якщо е, говорити про аварійні бригади, вони е, всі чергують, тобто в цілому це біля ста. Але не всі сто залучені одночасно, тому що диспетчера вони працюють там е, через день.
Угу.
Є бригади, які працюють на дільницях. Тобто, якщо говорити про загальний, скажімо так, наш потенціал, коли треба от одномоментно, так, у нас є от стільки бригад, але не зовсім і є необхідність.
Скільки не вистачає для розуміння, да, от співробітників?
У нас не вистачає приблизно зараз двадцять відсотків. двадцять відсотків, але це не є критично, скажімо так. Е, дуже дякую моїм, моїм персоналу, підлеглим, що вони вірять мені, що коли необхідно попрацювати і три дні фактично без відпочинку, майже без сну, от ми працюємо. І тут взагалі немає жодних якихось там нарікань, тому що всі ми розуміємо, зараз іде війна, і у нас в енергетиків теж війна на нашому енергетичному фронті. І тут ми, ми змушені бути переможцями.
Ви сказали, що все одно ми залежимо від інших міст, областей. Чи допомагаєте ви, да, чи їздять співробітники Житомиробленерго там на допомогу іншим містам або областям?
Однозначно, ми їздили і їздимо в Херсон. Там дуже напружена ситуація, але разом з тим це є наші, теж, наші енергетики, наші люди. В інші області ми поки що не їздили. От, що стосується в частині транзиту, то так, наша область приймає велику участь у, теж в транзитних перетоках для того, щоб інші області теж мали електричну енергію. І це завдяки, завдяки нашим працівникам, працівникам Житомиробленерго.
Давайте поговоримо про сьогодення. Да? Зараз у нас вже листопад. Який в нас дефіцит, як він впливає на графіки?
Дефіцит визначає нам НЕК «Укренерго». Тобто це фактично єдиний диспетчер, який бачить всю картину по Україні. І сказати чітко, який зараз у нас дефіцит, ну, це тільки може сказати одна людина, яка зараз стоїть за пультом в Києві, і вона бачить на своїх моніторах кількість виробленої електроенергії і кількість необхідної для того, щоб спожити. І вже визначаючи, скільки у нас є джерел енергії, скільки у нас є можливості її передати в наші мережі, і визначається саме і ліміт. Якщо погода сонячна, якщо тепло, споживання невисоке, тому відповідно і коригуються графіки. Якщо споживання росте, якщо все, скажімо так, погода не сонячна, тому тут вже дефіцит стає більшим і, відповідно, графіки стають жорсткішими.
Якщо порівнювати, наприклад, минулий рік, да, той же самий листопад, зараз ситуація краща, гірша, стабільна, однакова?
Я би сказав, що зараз гірша ситуація, тому що ворог вже націлено, націлився на, не тільки на електроенергію, це і на газову, на газову сферу, це і на генерацію, це і на тепло, на теплові електростанції, де немає тепла, значить, відповідно, що люди включають в розетках свої обігрівачі, і це вже лягає на наші мережі. Тому в цій ситуації трошки можу сказати, що ситуація гірша.
У нас в області вже діють графіки відключень і, напевно, питання, яке, ну, ми то точно чуємо щодня, як вони формуються. Поясніть.
Це якраз те, що я вже почав, це саме від команди диспетчера. Кожен ранок або навіть вечором на наступний день оприлюднюються попередні графіки відключення диспетчера. Тобто він вводить там одна черга, півтори черги, взагалі відміняється. От. І ці попередні графіки, вони у нас є на сайті. І я вже впевнений, що, напевно, дев'яносто відсотків наших житомирян собі закачали в свої смартфони світлочек, наш світлочек, який чітко говорить про те, коли буде відключення і наскільки буде відключення. Багато є моментів, коли ці графіки, наприклад, в процесі відміняються і світло включається. Є моменти, коли вони продовжуються. І є, що саме гірше, це стається якась аварійна ситуація, тому що обладнання кожен раз включати-виключати, воно фактично на це не розраховано. Оці всі відключення, що проводяться, для нашої компанії це дуже болісно. Тому що якщо, наприклад, там трансформатор і вимикач повинен там вимикатися десять разів на рік від аварійної ситуації, так? А тут ми його відключаємо чотири рази в день, то тут обладнання вже трохи теж на грані витримки. І інколи не все так стається гладко, як хочеться. От, але, ну, що зробити? Тут є вже однозначно.
Тобто ламається від цього, так?
І фізичне зношення, і е, вже, скажімо так, воно вже не тільки, не тільки зношене, воно вже фактично непридатне, можливо, і до використання, його треба міняти. А щоб його треба замінити, ніхто ж не буде працювати на, під напругою. Тому тут теж треба відключити Ну, поставити вже по всіх правилах заземлення, тому що для нас люди це саме основне, саме основний скарб. І ця людина має бути в безпеці. І тоді ж виконується робота. І, відповідно, в той момент частина людей без електроенергії. Тому тут я теж хочу попросити вибачення, але разом з тим попросити війдіть в наше положення, тому що ми працюємо двадцять чотири на сім з тим ресурсом, з тим матеріалом, який у нас є. І стараємося, щоб ці відключення були мінімальні. Ми, як ніхто, зацікавлені, щоб електрична енергія споживалася, передавалася для наших людей.
От якщо відкрити графік, так, люди нам дуже часто надсилають, тут буває таке, що дивишся на графік, там в одній черзі годину нема світла, а в іншій п'ять годин. Як так виходить?
Це якраз і є оці аварійні відключення. Також давайте будемо щирими відкритими, що чим ближче ми будемо йти до зими, тим аварійних відключень може бути більше. І тоді вже графіки не діють, тоді вже включаються, скажімо так, інші графіки, це швидкість наша ліквідації аварії, і яка ця аварія може бути за величиною. Я ще раз хочу наголосити, що от зараз така ситуація, просто люди, щоб не користувалися ліфтами. От е, при цій ситуації саме краще це розуміти, що електрична енергія зараз настільки вона е, шатка, що може в будь-який момент навіть не за графіку пропасти електрична енергія. От. І крім того, використання ліфтів, воно дійсно е, бере дуже багато електроенергії, особливо на старті, особливо коли піднімається на найвищі поверха. От. Тому, якщо б наші всі люди зрозуміли, що давайте в цей момент ми допоможемо енергетиці, допоможемо Житомир, Житомиробленерго, просто е, не використовувати ліфти. То, що можна стати здоровішим, це вже як хто собі вважає, а от економія електричної енергії – це перше. І друге, що е, нема ризику, що в саме такий момент не дуже добре, і ти можеш просто в ліфті, ну, по-народному застряти.
Все-таки хочеться уточнити, да, от, е, моє питання щодо там п'ять годин, година стосувалось саме коли в погодинних графіках відключення вказано, що там не буде п'ять годин, а тут умовно година. Це теж все-таки аварійні відключення?
Ні, якщо в графіку вказано п'ять годин, тоді треба передивитися, тому що моє завдання і команда не більше трьох годин по планових відключеннях повинно бути включено графік. Якщо в графіку п'ять годин підряд, то, вибачте, і давайте я візьму паузу, тому що я зараз не готовий сказати, такого не повинно бути.
Куди тоді телефонувати? Просто давайте
У нас є гаряча лінія, це абсолютно не проблема. Також у є РЕСи, які в багатьох областях нашої країни чомусь від них вже повідмовлялися. Ми не відмовляємося для того, щоб було все оперативно і кожна людина може звернутися як до диспетчера в РЕСі, так само і у нас в обленерго. Але саме краще це кол-центр, тому що вони збирають всю інформацію і вони розуміють. Ну, якщо є такі конкретні питання, де в графіку п'ять годин, От, тому що мені теж важко проаналізувати кожного споживача. От ми будемо однозначно коригувати. Такого не, такого не може бути.
І останнє питання щодо графіків. Умовно, тут теж таке більш уточнююче питання. Да? Якщо умовно у людини там в графіку стоїть один час, а відключають ще зранку, да? Це теж про аварійні відключення йдеться.
Так, це є аварійні відключення, але тут ще один нюанс, один момент, з яким ми стикнулися і над, над якому ми працюємо. Наприклад, коли стається відключення одної лінії аварійно, ми стараємося переключити цих людей на іншу лінію, а та інша лінія вже в інших графіках. І з одної сторони ми зробили добре, що ми все ж таки на добу людину не залишили без електроенергії, бо там, наприклад, суттєве пошкодження. Але вона попадає в той графік, який зараз, наприклад, діє по іншій черзі. Це такий нюанс у нас виник, і ми зараз дуже думаємо, як це, як це оперативно вирішувати, тому що з одної сторони треба міняти графік, з другої сторони треба попередити людей. Людина як привикла, що вона така черга, така, така підчерга, вона собі працює. Тут виявляється, що електроенергія пропадає. Не із-за того пропадає, що ми просто такі нехороші і там графік не витримуємо, просто та лінія аварійно відключилася і по ній ми не зможемо зараз подавати електроенергію. Тому тут треба просто сказати, щоб кожен раз все ж таки уточняли свою чергу і свою підчергу, тому що можуть бути відключення аварійні, підключення на резерви. Ці резерви вони не включені в старі графіки, і відповідно людина не орієнтується, чому немає електроенергії. От. А якщо вона вже буде бачити, що в неї змінилася черга і підчерга, тоді вже можна зорієнтуватися. Так, це незручність, я розумію, але з другої сторони, ну, поки ми не, не знаємо, як інший варіант, тому що задача, щоб електроенергія була.
Зрозуміло. Скажіть, ви самі навіть наголошували, що люди мають, да, ось по-чесному розподілятися, да, хто скільки там сидить без світла. Але все одно, якщо говорити про саме Житомирську область, от хто найбільше відчуває, да, хто найдовше сидить без світла? Це все-таки там в селах чи містах, чи в якихось певних районах області?
Ну, давайте так. Найкраще регулювати це в великих містах. Це, це воно великий обсяг, і воно тут більше, у нас більше телемеханізовано, не вимагають у нас затрат часу, в першу чергу, на те, щоб поїхати на підстанцію нашій бригаді, там відключити, там через дві години включити. В містах воно більш, скажімо так, системно. В населених пунктах сільських воно трошки ситуація гірша, але з другої сторони і не так болісно. Тому що в селі, якщо там замість двох годин, там три години немає електричної енергії, це вже не так, скажімо так, як наші будинки, які зав'язані під воду, під газ, під тепло, тому що в багатьох будинках у нас стоять і бойлера, у нас стоять і котли, які, навіть якщо і газові, вони все одно керуються електричною енергією, і він не може запуститися. Тому тут ми стараємося, щоб електрична енергія була, ну, най, В першу чергу. Ну, не можу сказати так, що там гірші, там кращі, просто є реалії, і давайте ми будемо про них говорити чесно і відкрито. О, тому що є моменти, коли хочеться, але є така непереборна сила, яка просто, ну, не дозволяє нам це зробити, і ми вже тут стараємося якимось там способом, враховуючи всі попередні помилки, розраховувати вже наш досвід, це все діло максимально швидко виправляти. Ну і багатоповерхові будинки, це все ж таки, якщо вони охолодяться, то тут же ж ні дровами, ні нічим не зігрієш, тут же ж треба буде знову нагрівати електричну енергію, яка зараз в дефіциті. Тому тут теж треба розуміти, щоб не, не, не зупиняти багатоповерхівки, щоб вони якимось способом все ж таки були обігріті, освітлені і з водою, з каналізацією.
Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, уряд продовжив дію фіксованої ціни на електроенергію для населення. Ми розуміємо, що все одно заробітні плати, якісь витратні матеріали, ціна на них зростає. Да? Як це впливає на ваше підприємство? Чи впливає це взагалі на вас?
Це однозначно впливає, тому що це фінансовий потік, це, з одної сторони, ми розуміємо, що вартість електричної енергії зараз для людей, вона дещо нижча, чим, ну, скажімо так, значно нижче, чим ринок диктує, але ми теж розуміємо, що зараз війна. Розумієте, ми всі живемо зараз в ситуації, коли країна повинна згуртуватися, і такі моменти ми вже повинні, ну, скажімо так, упускати. Так, нам ніхто не віддає безкоштовно ту електроенергію, яку ми купляємо з державної, скажімо так, НЕК «Укренерго», там є в нас теж заборгованість, на жаль, вона зараз близько там ста п'ятдесяти мільйонів гривень, тому що ми не маємо можливості зараз теж розрахуватися, але з другої сторони ми стараємося балансувати, щоб і були кошти на ремонти, щоб був кошт і на аварійний запас, щоб були кошти на розрахунок з державою. От, тому тут уже, скажімо так, вибираємо золоту середину. Хотілося б, щоб було, кожен би хотів, щоб було багато коштів, але, ну, війна. І тут уже задача наша – це те, щоб була електрична енергія, щоб було світло в кожного. А далі вже будемо розбиратися, хто, як, кому і скільки.
Минулого року перед зимою ви робили декілька прогнозів, збирали брифінги журналістів, там казали, да, от різні сценарії, скільки годин, можливо, будемо сидіти без світла. Цього року чи робите якісь прогнози?
Це дуже саме така невдячна річ – робити якісь прогнози, тому що тут одна тільки можна сказати, якщо ми переможемо ворога і він перестане бити по наших енергетичних об'єктах, значить електрична енергія буде в повному обсязі. Якщо ж він продовжить це все робити, то вже будемо дивитись по ситуації. Но сказати, що все буде добре, я не беруся. Тому що, по-перше, зима, по-перше, є знищені енергетичні джерела, є знищена генерація, її відновлення вимагає багато часу. Йдемо в зиму, тобто споживання електричної енергії навпаки збільшується, тому тут Ну, давайте будемо реалістами. От, розказувати, що в нас все буде добре, я не можу це сказати. А сказати, що все погано, я теж такого не скажу. От. Тут просто все залежить від нас і все.
Залежить від нас. Тоді які поради дасте, як підготуватися до зими, що кожен з нас може зробити?
Ну, тут вже кожен, я думаю, знаєте, нічого нового не скажу. Я вже не можу сказати нічого такого, якогось такого, там, що вау, і все запрацює. Багато людей ставлять собі інвертора, купляють, купляють собі акумулятори для того, щоб хоча б система опалення працювала. Багато людей собі ставлять прості генератори, там, бензинові, які в селах в більшій мірі. Хтось більш багатший купляє екофло, екофлою, от, для того, щоб хтось вже такі компактні енергетичні системи. Тобто тут вже кожна людина сама визначає свій бюджет і визначає, як, ну, наскільки критично там бути без електроенергії там два чи три чи чотири години може. От. Сказати, що повні блекаути, ну тут, напевно, такого ми не допустимо. Це, це повинно наша задача зробити так, щоб все було добре, наскільки ми можемо. От. Але є ще, ще й пункти незламності, тобто це ті моменти, які людина вже в критичній ситуації там може використати, щоб зігрітися, щоб зарядити телефон і фактично, ну, скажімо так, щось там собі поїсти чи зігріти там собі чаю. От. Ну, ми, енергетики, на своєму місці, ми знаємо, як це робити. У нас вже досвід. Я думаю, що наш досвід це буде самий передовий у всьому світі, тому що ніхто в такій ситуації ще не навчився працювати. От, і тому в цьому плані з кожним роком нам буде легше. Але дуже надіємося на наші Збройні Сили, дуже надіємося на наше П П О, для того, щоб не допустити такого от моменту, який хоче наш ворог. От і все.
Але наостанок давайте скажемо, що все одно треба заощаджувати електроенергію. Зокрема, от як ми можемо заощадити, та? От ви вже казали про ліфти.
Перше, ліфти. Друге, це зарядні автомобілі. Як би вони не були економічні, так, але вони суттєво споживають електричну енергію і вони суттєво порушують баланс. Якщо є можливість, там теж не використовувати, тому що зараз це дуже популярно. От, тим більше, що були якісь пільги для завезення електромобілів і, відповідно, зарядні станції всі вони зараз насичують, ну, ринок диктує, скажімо так, є попит і пропозиція. От, тому тут теж дуже великий момент в балансі – це електричне, використання електричного, електричного транспорту. Ну і саме побутове, тобто якщо є необхідність використовувати якийсь обсяг електроенергії і не більше, Використовуйте. Одна лампочка, повірте, одна лампочка, яку ви погасили в себе як лишня, вона десь там в лікарні, чи десь в, в роддомі, наприклад, чи ще десь, вона якраз в той момент може світитися, і вона тоді дуже потрібна. Якраз там потрібно. І ваш внесок в цьому плані, він є неоцінений. То так здається, що там одна лампочка, що там, що там, там якийсь зарядний пристрій. Ні, це дуже багато. Якщо всі разом, це дуже багато.
Дякую вам за нашу розмову.
Повірте, все буде добре.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Друзі, дякую, що були з нами. Бережіть себе та залишайтесь на Житомир.info.